Трохи важко, бо це втягуючий режим у нас тут. І багато бігової роботи. І сьогодні ми вчора вже почали грати трохи у футбол, і сьогодні, так що вже трошки полегше. Весь час, коли тренувальний процес, від нього чути підсказки, і це досвідчений гравець в минулому і, сподіваюся, гарний тренер в майбутньому. Ну, готовність у нас до чемпіонату ще скільки, трошки більше, ніж місяць, і потихеньку будемо втягуватись. Наразі вважаю, менш ніж 50% готовності, але місяць буде підготуватись, і все буде добре.